Audi e-tron п'ятдесят п'ять, чистий двадцять другий рік. Щойно пригнаний з Німеччини, чистий німець. Купувався, експлуатувався, обслуговувався виключно в Німеччині. Отже, автомобіль має сорок тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Це лізингове авто. Всі заїзди були абсолютно виключно на офіціалі. Е, все в автомобілі в оригіналі. Дуже доглянутий бездоганний стан, як візуально, так і технічно, жодних нюансів по автомобілю нема. Кузов не фарбований абсолютно. Товщиноміром перевірявся, за потреби можу відзняти відео. Отже, двадцять другий рік я сказав, ага, значить, автомобіль перебуває на подовженій гарантії, тобто в нього гарантія до другого місяця двадцять сьомого року, це офіційна гарантія, або сто тисяч пробігу. Звісно, на батарейку також є гарантія до другого місяця тридцятого року або сто шістдесят тисяч пробігу. Дуже гарне авто, чорне в блеклайні, S-Line, внутрішній, зовнішній. Ось такі колісні диски, Audi Sport, двадцятий радіус, що дуже, не, дуже практично для наших доріг. В бездоганному стані диски, взагалі ні, ні подряпинки, нічого немає, ніяких бордюрок. Е, по комплектації маємо дуже дорогу багату екс-, комплектацію. Таких автомобілів, одразу кажу, дуже рідко трапляються, важко знайти. Вартість нового складала сто двадцять шість тисяч євро, трошки більше навіть. Отже, як ви бачите, ось такі фари Digital Matrix L E D Light, вибачаюсь. Це з проекцією, з анімацією, дуже круте світло. Це вже, я б сказав, фари майбутнього. Дуже крута і дорога опція. Отже, як бачите, парктроніки триста шістдесят, S-Line. Нічне бачення, камери триста шістдесят градусів з три де проекцією. Так, він код фіксуйте, кому потрібно. Проекція на лобове скло, віртуальні дзеркала з обох боків, з обох сторін порти зарядки, безключовий доступ на всі двері. Маємо дотяжки всіх дверей, склопакет, склопакет заводське тонування, тут теж склопакет. Заводське тонування, тобто це скло такого кольору, а не плівка.
Є проекція у всіх дверях. Ось так виглядає дверна карта. В автомобілі розширений шкіряний пакет, причому це натуральна шкіра, це рідка опція. Взагалі шкіра Валькона тут примінялася. Як бачите, не затерте, не зам'яте. Пасажирське сидіння. Отже, розширений шкіряний пакет. Тут шкіра, тут шкіра, тут шкіра. Сидіння само собою. В автомобілі навіть пахне шкірою. Дуже приємний взагалі такий запах. Як бачите, преміальна акустика Bang енд Olufsen, водійське сидіння з пам'яттю. Переднє сидіння повністю електричні. Підколінні валіки, глянцеві кнопки. Кермо теж S-Line. Так, зараз заведу, продемонструю. Отже, клімат-контроль чотирьохзонний тут маємо. Є підігрів керма, є ароматизація, є іонізація, це теж рідкі дорогі опції. Ароматизація флакон зима сто відсотків, літо майже сто дев'яносто дев'ять відсотків. Далі поїхали. Тут є в нас по опціям, тобто по асистентам, максимальний набір. Все, що, все, що ставилось на e-трони, все тут є. Мертві, сліпі зони, асистент проїзду перехрестям. Звісно, що адаптивний круїз-контроль, дістронік, сама гальмує, сама в пробках рухається, все це є на борту. Далі, що тут ще маємо, цікава така функція, вперше мені трапляється. Як бачите, українське телебачення, воно у нас теж, теж працює. Близько сорока каналів, я так розумію, що це Т два. Розширена ambient підсвітка. Дуже гарно в темноті виглядає. О, пішов аромат. Дуже приємний. Дуже отак виглядає чорна стеля. Автомобіль без панорами, як для мене це, це не недолік, м'яко кажучи. Ось задній ряд, є шторки.
Як ма-, як ви бачите, без перебільшення, стан бездоганний. сорок тисяч пробігу, підігрів теж задніх сидінь є. Там два порти ю ес бі Type-C, розетка на дванадцять вольт. Отже, ось такий екземпляр. Одразу кажу, автомобіль не дешевий, бо таких автомобілів дуже мало. В Україні взагалі одиниці. І в цілому, хто розраховує на те, що електромобілі будуть дешевшати, гадаю, ви помиляєтесь. З нового року, скоріш за все, це з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків, що будуть введені мита. І вартість розмитнення ось такого саме е-трону буде від десяти до дванадцяти, до тринадцяти навіть тисяч доларів. Це ще під питанням, який там відсоток. Якщо повних тридцять відсотків, а це точніше навіть десь до тридцяти трьох, то це легко тринадцять тисяч євро навіть буде розмитнення. Звісно, що з нового року, якщо це виводять, такі машини буде недоречно, ну, нерентабельно завозити, їх просто дійсно ніхто не буде сюди заганяти. А зараз вже тенденція, ну, ну, спостерігаю, от конкретно, якщо за е-трони говорити, моніторю на Авторіа, за останній місяць об'яв поменшало відсотків, ну, мінімум на двадцять. Якщо місяць тому за моїми пошуковими параметрами видавало там щось в районі триста шістдесят з лишнім об'яв, то за-, зараз десь там двісті дев'яносто вісім. Не пам'ятаю, чи казав, вартість нової такої машини становила сто двадцять п'ять тисяч євро. А, до речі, ще поки продемонструю багажник. Звісно, тут Easy Open є, каскадні поворотники, сіточка. Бачите, доглянуто, нічого не забруднено, не пошкоджено. Тут у нас акустична система, сабвуфер від неї, аптечка, форкоп. Ось так виглядає, погано видно. Кришка багажника, повірте мені на слово, в бездоганному стані, не подряпана, нічого. Там знак аварійної зупинки. Можна також махом ноги його зачинити. Дуже гра-, гарні ззаду габаритні вогні.
Шкода, як немає зараз можливості продемонструвати, які вона анімації вимальовує. Але, можливо, викладу інше відео. По автомобілю, можливо, не все розповів. Ага, зараз продемонструю там спереду. Можливо, що забув, не вказав, то детальна інформація буде в описі під відео, в першому коментарі закріпленому. Також даю посилання на об'яву. В об'яві теж вся детальна інформація буде, детальні фото. Отже, тут ми маємо ось таку зарядну станцію. Це вже не просто зарядка, це станція. Ось має настінне кріплення. Потужність до двадцяти двох кіловат видає на трьохфазному. Всі необхідні кабеля тут чотири штуки. Під цією полицею там компресор лежить з балоном і на секретки ключ для колісних болтів. Ось такий от екземплярчик, дуже цікавий. Теж спереду, як бачите, поворотники. Ось така анімація була. Ну-ка, може, ззаду вдасться продемонструвати. Ось так вона замикається. І ось так вона при відкриванні розгоряється. А фари ще вимальовують, якщо десь якась стіна чи там на землі. Коротше, зараз просто не видно буде. Там можна вибирати п'ять видів анімації. Отже, дякую за увагу. Всім мирного неба. Па-па.